Президент клубу Євген Блоха. Не знаю, як сьогодні. Ну, бачимо, що е, перед стартовою установкою перший м'яч вже на другій хвилині Олександр Мігаров. Класний удар прямо в дальній кут. Передача Яриновський, удар буде проти нього Пісарєв. Ні, Курбанов перехоплює м'яч, набирає швидкість. Жовта картка буде. Звісно, червоної не буде, там Євгеній Заїкін залишався. Таліков порушив правила. Ну, розумів він, що, звісно, за Курбановим він не встигне. Скидає до того, щоб втратити бали. Класна передача, Майстренко забивати. І передача, яка пройшла якраз таки на Майстренко у літньому чемпіонаті. П'ять матчів команда зіграла, Паратіков! Нічого собі, який постріл, який удар, який м'яч забиває Андрій Паратіков. два нуль рахунок стає, п'ята хвилина. Не втрачала бали у нас це Будівельник, п'ять матчів, п'ять перемог. І другою такою командою є в нас АМСТ. Ще одна нагода, добивання в стійку! Влучає Паратіков, але там знаходився Олександр Мігаров, і від нього залітає м'яч в ворота.
Курбанов, передача вперед тут знову. Але за допомогою відскоку рикошету не вдалося забити. Сілін пробиває, добивання буде. Знову Сілін, скидка, Курбанов. Засильна передача на Паратюкова. Михайло Євдо. Удару доводити атаки гравцям Смайл Дніпро. Мозговий Данило! Пройшла, пройшла передача. Ну, тут забити потрібно. Паратюков. тринадцята хвилина. Рахунок три нуль, нагадаю. Дубль на рахунку Олександра Мігарова та ще один забитий м'яч. Майстренко, класна передача, Яриновський! Не зміг не прийняти м'яч, не пробити Пісарєв. Пісарєв, удар! І як майстерно розбирається Артем Пісарєв! І ось так святкує Артем Пісарєв. чотири нуль рахунок, чотирнадцята хвилина. Лакізо пробиває, і класний удар тут. Далеченько до воріт, але удар і є удар від Мігарова. Добивання буде. Можна сказати, і боковими ножицями. Не влучив, не влучив по м'ячу. Удар кутовий. Затримка. Остання хвилина першого тайму. Передача забитий. Забиває Максим Майстренко. Все ж таки вдається один м'яч відіграти. Встигає Яриновський дати передачу. Таліков, пас не проходить. Боротьба. Мігаров забиває! Третій м'яч особисто для себе в цьому матчі, п'ятий загальнокомандний. Знову удар від Артура Курбанова. І бачимо знову не точно Пісарєв. І ще одна спроба буде. Майстренко випереджає Мігарова. Проб... Передача, забити потрібно. Майстренко! Не забиває. Удари знову рахують. Ось таки порожні ворота Яриновський.
Курбанов віч-навіч і абсолютно спокійно Артур забиває поміж ніг Найдюку. шість один рахунок. Шостий тур, це вже, до речі, двадцять сім було забито. І ще одна спроба! Артур Курбанов! А тут ще красивіший м'яч! сім один. Артур Курбанов. Тут немає порушення правил. Лакіза удар і забив. Владислав Лакіза. Лишається до завершення матчу. П'ять м'ячів. Перевага у команди Лисичанська. Бондаренко, класна передача. Селі не влучає для будівельника. Я думаю, про це можна вже казати. Як факт. Міаров, яка передача, Паратюков забивати! І залітає м'яч все ж таки в ворота. Данило Мозговий відзначається вісім два. Напевно, остання атака зараз буде від Смайл Дніпро, а буде ще також оформити хет-трик. Ну, на цьому все. десять забитих м'ячів ми побачили. У нас абсолютно ідентичний, до речі, перший та другий тайм за рахунком чотири один. Перший тайм перемагає Будівельник, ну і, звісно, другий тайм також чотири один. На користь команди з Лисичанська і вісім два загальний е, рахунок. Впевнена перемога е, лідера чемпіонату. Ну і надалі ще одна команда, яка не втрачала бали. Дуже скоро до вашої уваги. Всім дякую, хто дивився цей матч. Ну і запрошую залишатися на наступні матчі шостого туру.